А, давайте громче.
Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас. Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати.
Так, ну на цьому завершимо. Хто захоче, той знайде це відео. Далі, значить, МІД України запускає е, аватар. Йдемо в коментарі, люди. Це якийсь жах. Е, йдемо спочатку. Бо я ж читала, читала. О, да. <laughs> Лавров саме те й робить. <laughs> Ось. Чого лицо у нее смугле? Ну, це або рашист, або дебіл. Так? Е, що стосовно скільки грошей було потрачено. Давайте візьмемо е, консуль... е, людину, консультанта, який платять гроші щомісяця, і ця людина має спілкуватися з половина дебілів, таких, як оце ось тут написані. Так? І вона має ще потратити кошти на психолога, на заспокійливе, бо їй же ж не можна послати вас туди, там, куди надо, о, за руським кораблем. Але ні. Ой, вибачте, це я случайно. Пишуть, пишуть. Яка вам, курва, різниця, якої вона національності? Ви чекаєте мир у всьому світі? Чи ви хочете, блядь, перестрілять других, бо вони не вашої національності? Скажіть мені, будь ласка, ось Україна воює. І всі такі, ой, Боже, за що? Тра-ля-ля, тра-ля-ля, плачуть. Ви подивіться, ви подивіться, що робиться. І кожного разу я читаю такі коментарі, скину а, на цей. Кожного разу я читаю. Розумієте? Якихось дебілів, попросту дебілів, потому що, ну, це, ну, і в мене, я думаю, блін, от за що нам? За те, що ми злі, нетолерантні, ми навіть злочинці, Не особисто, наприклад, деякі люди. Хтось злочинець так, хтось стріляє в собаку там, чи в кішку, да? Хтось її б'є ногою, діти розвалюють гнізда, обіжають теж тварин, топлять їх там в колодцях діти. Діти б'ють один одного, але це їх навчили батьки, тому що в родині батьки не слідкують за дітьми, не люблять своїх дітей, не кажуть їм те, що вони люблять. Батьки п'ють і смалять. Діти то все бачать, діти, значить, о, ти дивився мультик російською мовою, то давай ми тебе, сука, поб'ємо так, щоб ти, блядь, на ноги не встав. Да? Як було у нас з хлопчиком. Не розказуйте мені, друзі мої, за що? Перестаньте вить, зробіть що-небудь. Що ви зробили? Чи ви допомогли старенькій? Чи ви, там, я не знаю, допомогли дитині, чи допомогли людині? Ні. А якщо людина трохи неадекватна, да, ви приходите до магазину і, значить, до продавчині ви хочете бути добрим, посміхаєтеся, дайте мені, будь ласка, там ось той хліб. А розкажіть мені, будь ласка, е, що то таке? Я не бачу. І вам відповідає, що там написано, подивися. І ви такий хоп, і все. І ви такий відповідь, ти, сука, як ти зі мною балакаєш? Або щось в цьому дусі. То це було лицемірство, друзі мої. Ви ходите до церкви, б'єте поклони, виходите з неї і знову. Осуд, о, та шалава, о, вона не десять із десяти, о, а той кончений, о, а то ще щось таке. Да? Алло, вам вже, бляха, помішав іскусственний інтелект. Якого кольору в неї шкіра? Та хоч зеленого, сука. Ну ви що? Геть здурівші, блядь? Я не, я не розумію. Пишіть в коментарях, давайте запи- пишіть мені щось в коментарях, скажіть, що я не права. Доведіть мені, що я не права, що всі люди білі та пушисті.